І сливи незвичайні новорічні, Привітати хочемо усі, хай вам ми подарує Бог нас вічний і буде світлом серед тисячі доріг. Ми сьогодні вас і все в серці світає і бажає щастя і радості в житті. Хай вас ще досі Господь благословляє і дає спасіння у присів, що буріть новий вішли вистемно ви, залишивши старіця і дні, хай Господь вас підкріпляє бой. हि राजमतिने स्मृत एव शैरावृती हवक्षृति Захисти, Господь недолених і бідний, Одиноким да своє тепло, Довий сироти, роти, будуть нам як рідні, і щоб новім році в них усе було. Ми сьогодні вас від серця всі світає і бажаємо щастя й радості в житті. ऋषिव कौराय इदय पत्न і सत् सिद्धिताय इय शच्च राग सिद्धि हवक्षदृ